І всім привіт! Сьогодні ми на каналі Софія Офіціал, і сьогодні ми будемо грати Schoolboy Runaway. Якщо хтось дивився там, наприклад, відео, то,
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
наприклад, хтось бачив, що тут є, хтось знає сто відсотків код, ті, хто дивилися, то вони знають отой код. А хто, може, його знає на пам'ять, тому що це грав, то він теж, напевне, знає. Так. Та чому? Добре. Анна. Все. Тут є такий термінал. І ми сюди записуємо меню mode on. І ви можете подивитися, що ви зробили. Дивіться. Тепер ми попробуємо завершити всі концовки на сложності легко. Ми зараз гра- граємо на сложності нормально. І зараз ми попробуємо через ворота. Для того нам потрібно роздраконити маму. Найперше. Дзвонимо
Одну минуту.
і чекаємо. Дивіться, перше вона йде спокійненько. Тільки треба виходити аж коли вона буде там. Так. Тут десь має бути м'ясо. Тепер ховаємося. І нічого не робимо. Чекаємо, щоб вона, коротше, там все зробила. Але не забувайте, що коли вона говорить, що я йду зараз перевірю сина, то нам треба як скоріше піти і сховатись.
Иду, иду.
Чекаємо. Ми м'ясо не будемо зараз розморожувати. Або будемо. Будка. Сама ти гадка. Гудка.
Ой!
Вона нам нічого не скаже.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Не потрібно.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Стоп. М- Мне кажется, или...
Ні. Ні.
Хм. Странно, я же точно слышу.
Та, блін, зараз чекайте.
Давай, вперед из песней, да чтобы пол блестел!
На-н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 а. Все, мам, не...
Тщательнее, не халтурь!
Вона здівається. Ти тут сама все отут своїми овочами, фруктами нам щось потираємо ножки.
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя.
Потираємо ножки. Нігді. Божечка, таточко. Що ти такий? Чекайте, у нас є новий шанс. Нам треба ще раз її драконити.
Сейчас кто-то доиграется.
Ніхто не доіграється. Дивіться, вона вже йде так спортивно.
Всегда так не играйте!
Скоро сюди сюди.
Достаточно!
Достаточно. Ничего никогда не достаточно.
Опа! Кто-то написал. Надо бы проверить.
Меня тут нема.
Да сколько можно?
Чекаємо. Беремо м'яско. Ніхто.
Пойду проверю, учит он уроки или нет. Спрятался? Ну-ну!
Ні, я учу уроки. Я тобі дам ха.
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Чтобы единой солинки не было. Чтобы единой солинки не было. Слухай, мама, ти щось приодогліла. У мене таке відчуття, що я зроблю ту концовку, яку я вже зробила. Нікуди.